Поршень. Шатун. Так, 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 так. Тихо, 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 не спіши. А ну давай, з чого це, як ти думаєш?
Раньше.
Дизель, не ренч. Не, наговарюєш на ренч. Лучше. Диви, даже написали. Ягуар. Land Rover. Ти поняв?
Ага.
Ти представ, як це було пиздить, щоб сагнути такого шатуна. Це просто пиздец. Ти що понімав? З турбіни, блядь. Аж крильчатка лопнула напополам і вал на дві части, блядь. Шатун напополам, вообще. Поршня куска немає, дивись. Кусок поршня от'їбнув по дорозі десь. Це просто, блядь. Сипали так на ньому, блядь. Лопається вал, попадає масло во впуск і гне шатуна. А тепер іди сюди, дві далі, по розмірам. В принципі, розміри вісімдесят три нуль шість, вісімдесят три нуль шість, вісімдесят три нуль шість, вісімдесят три нуль чотири, вісімдесят три нуль шість. Короче, блядь, е, по-научному, як тобі розкажу, хуйові розміри, но буде їздити. Зараз дзвонимо клієнту і кажемо, рехон, плоскость і собираємо быстро. Чи гільзуємо і собираємо довго. Як би ти рішив вопрос?
Ну, по-быстрому.
По-быстрому. Я так же само. Полетели.